Погодний фронт поки що незмінний. Засуха робить своє діло, і за останні місяці на Чернігівщині зафіксовано величезна кількість пожеж. Рівень пожежної безпеки у серпні визначений у п'ять балів. Це найвища позначка. Близько десяти пожеж на день фіксують рятувальники. Основними причинами називають необережне поводження з вогнем.
З початку серпня на території області спостерігається спекотна бездощова погода. Все це призводить до того, що встановився найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Ймовірність виникнення пожеж навіть від іскри або, не кажучи вже про кинутий недопалок чи багаття, дуже висока. Ми неодноразово попереджали громадян і застерігали їх від порушення вимог пожежної безпеки в екосистемах під час відпочинку в лісах. Але, на жаль, такі пожежі продовжують траплятися і їх доволі багато.
Також однією з поширених причин пожеж є спалювання сухої рослинності господарствами. Це категорично заборонено законодавством, але більшість ігнорує закон.
Нами проводилися рейди спільно з екологічною інспекцією по області і виявлялися особи, які, громадяни, які спалювали суху рослинність або сміття в заборонений спосіб, і ці особи притягались до адміністративної відповідальності.
Торфовище поблизу Чернігівщини теж під загрозою загоряння. Рекордно низький рівень води в водоймах області може стати причиною пожеж.
Також слід дуже уважними бути під час відвідування лісів, торфовищ, полів зернових, ні в якому разі не розводити там вогнища, не курити, не користуватися феєрверками. Рухаючись по автодорогам, ні в якому разі не кидати недопалки на узбіччя. І особливо слід слідкувати зараз за дітьми. Зараз вони відпочивають і більше часу проводять на вулиці, і є випадки, коли діти вигадують собі якісь ігри з вогнем, і це призводить також до випадків виникнення пожеж.
За цей рік від пожеж загинуло шестеро людей, але поліщуки не лише горять, а й тонуть. Активний відпочинок біля водойм також несе загрозу для життя. Вже сорок чотири особи загинуло за літній період, п'ятеро з них – діти. Недотримання основних правил поведінки на воді несе неминучу загрозу життю людини.
Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є порушення вимог безпеки, таких як купання в стані алкогольного сп'яніння, в необстежених місцях, пірнання під воду. Також залишення дітей без нагляду і, на жаль, є випадки, коли гинули діти.
Рятувальники наполягають на виконанні елементарних правил.
Слід виконувати наступні заходи безпеки. По-перше, ні в якому разі не заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння, не пірнати у невідомих місцях та на мілководді. Після тривалого перебування на сонці різко не заходити у воду.
Не влас- влаш- Не влаштовувати небезпечні ігри на воді, е, не піднирювати під тих, хто купає- купається, не підтоплювати, не тягнути за різні частини тіла, розраховувати свої сили при е, перепливанні великих, значних водойм, уникати води з швидкою чи- течією, постійно стежити за поведінкою дітей біля води. І якщо поблизу немає спеціально обладнаного пляжу, безпечне місце для купання слід вибирати з поступовим схилом, твердим та чистим дном.
Тож не ігноруйте правила поведінки на природі та біля водойм. Це допоможе вам зберегти життя. Та в разі виникнення екстрених ситуацій одразу викликайте рятувальників.